Всім привіт! Сьогодні перший запуск двигуна. Ну, щось така проблема, що він не хоче заводитися. Іскра є. Давав бензин перший лив в патрубок оцей от. Тут є для компресора, то що йде в бензобак і той. Протягує бензин в бензокран. За допомогою вакууму. От штучка. Туди заганяю той бензин. Ну, іскра тут є, ми до того котла приєднували свічку. Так що щось воно взагалі. Ні, ну трохи щось горним бензином зачулося, але так воно тупо гудить і все. Я його дуже довго тримаю. І він <clears throat> самий акумулятор плюс самий той. Він гріється дуже сильно. Саме той шнур. Скутер ще поки що розібраний. Поки ми ще не вияснили, що він не заводиться. Ще не встановлений патрубок фільтра, що йде до карбюратора точніше. Так. Ну що, продемонструю, як він заводиться. Так. Зараз так ось сюди поставлю. О. Трошки він прокрутиться, потім перестає. Акумулятор набирає свою ємкість амперами. Ну і так він завжди крутиться, щось не заводиться. Ну, запах трохи є того горного бензину. Бо що глушитель не закручений, ну то так як пів глушителя є. Пів глушителя самого того, що йде з мотора, нема. То він так знімається. Так що він ще тут вони поставлений самий той глушитель від мотора. Вот, а труба що досі стоїть.
Так що не знаю, бо ми ще свічку запалювання не закручували теж ключом. Може, і в тому справа, бо у нас просто ще ключа немає свічного. Вроді би на 14 чи на 17. І завжди той плюс дуже сильно гріється, якщо ми довго його <clears throat> прикручувати стартером. Електростартером. А, і було докуплена отава штучка до стартера. Бендекс називається. Зараз покажу. Коштує 150 гривень. Отава штучка сама. Вона знімається. Там ще треба купити таку на кришку таку штучку, типу як циліндрики маленькі. То на кришку йде саму. Воно має бути отут вот. Зараз, о, отут вот, всередині. Валіки такі, коротше. Так. Заливав було бензин в карбюратор ще сьогодні. За допомогою цієї от дюрки. А, зараз посвічу. Ой. За допомогою тої от шланга від бензобака. Тоже нічого. Потім заливав туди в ту горловину. В той, блін, в ту штуку, коротше. В ту от. <clears throat> Ну, іскра є нормально, то що треба. Бо ми заводили перше з ремня. О, він сюди ще висить. Такий довгий. Ну йому нічого не допомагало, раз хапануло. Чуть-чуть так. То з нього масло не тече, то я заливав просто сьогодні масло, не звертайте уваги. <clears throat> Ну що, давайте ще раз попробуємо завести. Запустити точніше. Так. Акумулятор вже, напевно, набрав свою ємкість. А я ще перекурю, коротше. <clears throat> Так, якщо хтось зі Львова, комусь цікаво, самий найліпший магазин називається в Львові Мототехніка. Фу, товари, мототовари. Також є мотозавод, але там хрінуватий, звісно, магазин. Це в районі трохи далі від Левандівки. Ну там ціни, я от купляв той акумулятор, він 450 гривень.
От марка його Лексіон. Лексіон. То там є в тому магазині мототехніка, там саме дешевші ціни. Там є акумулятор за 400, за 450, за 500 з чимось там. А на мотозаводі там такий акумулятор на 7 ампер. 600 там гривень, 700 гривень. Фух, так що кому буде інтересно, скину номер того. Якщо там не можна, нема там якихось там деталів, там то, що в тому магазині що є, треба, то зразу дзвониш туди, вони там замовляють. Або в них там замовляєш, коротше, вони там дзвонять, ну, по своїм там зв'язям. Там є такий той Міша, що я дам його номер, буде в описанні до відео того. <clears throat> Він там знайде все, що хочеш. Я ще, ну він був хворий, коротше, в п'ятницю, то я так його не застав в магазині. Так що, кому цікаво, дешеві скутерні запчастини. І там і для їжа є всякі там. Ну, коротше, для СССР техніки є. Мототехніки, точніше. Ну так що, пробуємо заводити. Ну, коротше, лишу я номер цього магазину в описанні до відео. Ой, що буду заводити? Магазин я дуже задоволений, особливо продавцем. Продавець сам на російській говорить, ну український доганяє добре. Так що, <laughs> хто українську не знає, звоните, спрашивайте, все вам ответит. <clears throat> О, є контакт. Так тупо і крутиться він. Зажигання не йде. І зразу натискаєш на кнопку стартера, мигає фара, що ампери не вистачає в акумуляторі. От, натискаєш на стартер, сама фара мигає. О. Ладно, поки що виключаємо його. О. Ну іскра є, все добре. Тут. Я не знаю, в чому тут проблема може бути. <clears throat> Компресія вроді нормальна йде, бо там звідси дує, там де вихлоп іде. Ну, акумулятор заряджений, сьогодні його зарядив мій знайомий. Во, все є тут, електрика. О. Ну що, будемо пробувати його заводити з того, або дрельки, або того є, як то його? Ну коротше. То що для будівництва. То, вроді щось типа дрельки. Я не знаю, як це називається. Ой, чуть не впав. <clears throat> І так, що ми докупили до того скутера? За весь його ремонт. І так. Перше, що ми докупили, самий акумулятор. 7 ампер. 20, 12 вольт. Потім. Ой. Патрубок був в комплекті разом з тим скутером. Карбюратор з електроклапаном. Купили за 300... Ой, ні, 439 гривень. З Одеси. Кому там цікаво, де я купляв, в моєму першому відео є. Купив акумулятор, походу. Та-та, купив акумулятор. Там є в описанні до відео ссылка на той магазин. Там дуже дешеві ціни. Там можна купити таку пімпочку. Я шукав того. Ой, блін. Пімпочку, то що, типу, воно не крутилося. Ой, так не дергалося, отако, типу, по боках. На ту кришку авіатора. То вона коштує там 9,20 з чимось, коротше, вроді би. Ну, я так подумав, що з Одеси то буде дуже далеко везти, що там на пошті наведуть там ціни на його нафіг. Так що буду до того Міші дзвонити з мототоварів з магазину, він там все проб'є. Кажу ще раз, номер я його лишу в описанні до того відео. Дуже файний. Магазин знаходиться по вулиці Залізнична, 6. <clears throat> Район Привокзальна. Ну, коротше, дуже файний магазин.
Там є і скутер продається Honda Dio, то він ще, йому вже щось 12 років вроді би, чи 20 років він казав. Його щось ніхто не купляє, то оригінальний. Так що комусь там цікаво про скутер, що Honda Dio оригінальна. Питайтесь у нього там, він там все скаже. Ну там в доларах. Він назвав ціну, вроді 200 доларів. Не знаю, там перепитайтесь, коротше. Ну що, коротше, ще разок заведемо. Ой, і будемо виключатися. Бо в мене мало пам'яті. Опа. <clears throat> А ну, візьму сюди. Так. Ой. Так, зажигание. Опа. Так і ніфіга не круте. Не заводиться, не бере його що-то. Ну, то трохи нагрілось, конечно. Ну не дуже так. Зараз де той фонарик. Коротше, на кришку авіатора треба таку пімпочку, бо воно, якщо не поставити, воно буде в кришці такого хитатися. Такого буде хитатися. О, як зараз воно буде як заводитися, воно хитається. Зараз побачите самі. А, блін, знов треба. Його чекати, що він той простоявся акумулятор. Ну, коротше, зараз ще почекаємо пару хвилин. Набере вольтаж акумулятор. Ой, ампераж, точніше. І будемо закінчувати з цим відео. Фух, так. Ой. Ну вже буду з тим скутером щось придумувати, якщо вже взявся за нього. Вже по-любому. Або я, може, неправильно не тим боком клапана поставив, самі від тіра кера, точніше. Або щось типа того, коротше. Ще невідомо, що як. Так що отак от воно. <clears throat> Вже сьогодні його підключив клапан електро. Щось не видно, що він грів би. Не чути.
А, і ще мені треба шланг до того вот, щоб типа повітря йшло від поршня і проганяло бензин через бак. З баку в карбюратор. Ну і так все, в принципі. Ой, блін. Фух, що будемо пробувати заводити, може набрався ампераж. Фіг його знає. Ой, треба той шланг забрати подальше. О. Так. Пробуємо. Ой, я ж не включив зажигання. О. Ано. Пробуємо. А ні, ще ні. Треба чуть-чуть почекати. Поки воно не набереться. Так, ремень добрий. Ремень фірмовий по Powerlink. Більш-менш такий нормальний. З тих всіх китайських. Ну то вроді Powerlink це японська фірма. Тут написано мотор скутер. Мотор скут. А, скутер. Колесо тут так було спущене, так і є. В сосок той зайшов, чи як це називається? Ну сосок, коротше, то що закачувати. Зайшов в середину шини. Тож треба рішати з нею щось. Фух, так. Ще лишилось докупити оту пімпочку. От воно ж тримає ту штуку до кришки, притискує. І все. А, і шланг треба ще. Ну шланг я подивлюсь, може знайомого є. І от машини тих було дві. Одна була така Запорожець, друга така вже іномарка. А що будемо пробувати, може пішла зарядка. Опа.
Так що треба ту пімпочку, бо бачите, як його хитає. Буде так в кришці таке ж саме. І потім то застреться та зубці ті заструться. Так що ту штуку по-любому треба. Так, ну що, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Ой, боже.